Щоденне доручення Богу своєї праці. Боже, Ти Господь і Творець усього Всесвіту. Я віддаю Тобі всі мої сьогоднішні труди і через них хочу виразити свою любов до Тебе, до Твоєї церкви, до моєї сім'ї і всього світу. Допоможи мені виконувати їх з радістю так, немов я брав би участь у Твоїй справі творіння. Нехай послужить ця праця освяченню моєї душі і благу інших людей. Я приймаю всі пов'язані із нею страждання як співучасть у Христі Ісуса. Твоєму серцю, о Господи, я доручаю всіх безробітних, убогих і нещасних людей. Святий Йосифе, покровительку всіх трудівників, молися за мене і за тих, хто трудиться разом зі мною. Амінь.